Вітаю! Раніше людям під час призначення пенсії видавали традиційне посвідчення у вигляді книжечки. Потім почали виготовляти пластикові пенсійні посвідчення. Ну а зараз в пенсійному фонді пропонують два варіанти. Це або паперове, або електронне пенсійне посвідчення. Як не заплутатися і що робити у разі втрати або пошкодження такого документу? Розповідаю. Отже, на сьогодні існує два варіанти посвідчення. Паперове, воно вже не у вигляді книжечки, а така собі картка, яка виготовляється в пенсійному фонді, або електронне посвідчення, воно виготовляється у вигляді платіжної картки. Така банківська карта є одночасно пенсійним посвідченням і містить електронну інформацію про власника. Такі картки виготовляються в банку за замовленням, знов-таки, пенсійного фонду. Якщо посвідчення втрачено чи пошкоджено, то треба подати заяву до пенсійного фонду на виготовлення нового посвідчення. Зробити це можна як безпосередньо у відділенні пенсійного фонду за місцем проживання, так і дистанційно через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду або через мобільний застосунок Пенсійний фонд. У заяві вказується, яке саме посвідчення ви бажаєте отримати. При особистому зверненні необхідно пред'явити паспорт та заповнити заяву, до якої додається фото 2,5 на 3 см. Якщо це робиться дистанційно, то на сайті чи в мобільному застосунку є відповідні розділи, де заповнюється необхідна інформація і подаються скановані копії документів. Це має бути паспорт, ідентифікаційний номер, підпис та фотографія. Підпис має бути виконаний чорнилами чорного кольору, і цей підпис потрібен, якщо мова йде саме про електронне посвідчення. Пенсійне посвідчення виготовляється протягом місяця і видається людині у заздалегідь зазначеному в заяві в місці, або це ваш пенсійний фонд, або це відділення банку, там, де ви проживаєте. Хоча я часто бачив скарги на сайті, на сторінці в Фейсбуці пенсійного фонду, де люди пишуть, що не завжди вчасно отримують ці посвідчення. Ну, напевно, є час на їх виготовлення, а ще й проходить якийсь час, поки це посвідчення дійде куди потрібно. Отже, після виготовлення нового посвідчення, воно за бажанням пенсіонера може також відображатися у застосунку «Дія». Посвідчення, що відображається в «Дії», має таку ж юридичну силу, як і паперове.
До речі, окрема тема – це переселенці. Особи, які набули статус внутрішньо переміщених з 2014 року, їм пенсія надходила виключно на картку Ощадбанку, і ця картка одночасно і була посвідченням. Тобто такі особи не мали права отримувати звичайне паперове посвідчення. В 2023 році, в квітні, уряд вніс зміни до відповідної постанови. З того часу на період дії воєнного стану дозволили таким особам у разі втрати оновити пенсійне посвідчення і отримати також звичайне паперове. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте запитання, ставте вподобайки. Будьте здорові і хай щастить!